Одного новоствореного Мін'єду замало, влада створила ще Агенцію національної єдності. Вам Мін'єд чи Ан'єд? І сміх і гріх, друзі, під час війни нема куди вистача- витрачати грошей. Я так розумію, все може забезпечено. Ну і, звісно, напевно, миру ніхто не чекає, тому що Кабмін прийняв рішення і створив на додаток до Міністерства єдності Агентство національної єдності, яке буде підпорядковане відповідно міністерству і буде відповідним інструментом, як заявив міністр єдності та Чернишов. А ще він повідомив, що найближчим часом будуть відкриті представництва цього АН'ЄДу, Агентства національної єдності, в Німеччині, Чехії, Польщі і інших європейських країнах для того, щоб, увага, мотивувати українських громадян повертатися в Україну, незважаючи на війну, незважаючи на прильоти, незважаючи на бусифікацію, незважаючи на весь той безлад, який у нас відбувається, щоб люди поверталися. Цікаво, як будуть працювати, і саме цікаве, про що не говорить ні міністр, не знаходжу документів, може ви знайдете, друзі, а скільки ж буде коштувати ця чергова єдня, та? Єдня нашої влади. Це ж треба буде зняти офіси, правильно розумієте, і, напевно, в столицях європейських держав. Це треба буде там відрядити людей або ж наймати наших громадян, які там знаходяться на тимчасовому місці проживання, платити їм заробітну плату, відповідні податки. І все це за кошт, за наш з вами кошт, за наші податки, за податки підприємців, простих громадян, за ті гроші, які стягуються з нас в тому чи іншому вигляді різними зборами. Ну, така у нас якось держава, все якось з ніг на голову. Єдине, що надія, що все-таки зможемо вчепитися і наша влада не зруйнує от ту хитку домовленість, яка зараз уже створилася між С Ш А і Росією, і буде досягнуто перемир'я, а потім і тривкого мира з можливістю проведення виборів і змінити цю владу як в Верховній Раді, так і на посаді президента України. Що ви думаєте з цього приводу? А можливо, я не правий, можливо, нам ці мін'єди, ан'єди і ще щось треба придумати. Ще ж можна, ще агенцію зробили, ще можна зробити сектора різного роду, департаменти, якісь ще структури. Чи вони нам, може, потрібні? Може, я неправильно мислю, щось не розумію, друзі.